Мирного усім дня, вас вітає канал «Працюємо на себе в селі». Я вже нарешті дочекався, коли вже настав час моєї відпустки, приїхав додому. Е, сьогодні планую тут на лісовому точку відбирати мед. Ну і вирішив заїхати глянути, що тут робиться і як. Дивіться, як золотарник зараз цвіте гарно. Соняшник у нас вже можливо, ну, майже доцвів, зараз почав золотарник цвісти. Цей тиждень передають дуже хорошої погоди, буде жарко. Перед цим були дощі, то я думаю, золотарник повинен виділяти. Повинен буде, буде виділяти. О, зараз піду до бджіл, це дивіться, як золотарник гарно цвіте. Тут завтра планую почати викосити тут де фундук, щоб вже він мав якийсь людський вигляд. Дивіться, які гарні горішки на фундукові. Гарні горішки. Тут я два рази його косив, цей золотарник, то він вже тут не так на ньому росте. На цьому кусочку. То завтра займемося покосом трави. Ось такі, дивіться, які горіхи. Це саджанці деякі другий рік, деякі третій рік. А жовтий такий золотарник аж прямо на сонці так аж відбиває в очі. Так, зараз ми глянемо, що там це. Що там робиться. У нас вже почала дозрівати малина, але з такими цінами, які зараз на неї є, то це дуже і дуже, дуже малі ціни. Так що, думаю, канал, напевно, назвати не «Працюємо на себе в селі», а «Виживаємо в селі». Але дякувати Богу за те, що і так є. Ось дивіться, на золотарнику працюють, працюють бджоли. Ось тут, тут. Ось вони літають, працюють на золотарнику. О, тут взагалі їх багато, дивіться. Як бачимо, золотарник теж дає взяток. Я думаю, дасть непоганий взяток. Завтра ми ще прийдемо сюди. О, сьогодні хочу глянути, вибирати буду порамочно, не там магазини знімати, а порамочно повідбираю і назад поставлю їм сушу, яку я відкачав раніше сто сорок п'яту. Дивіться, як гарно бджола працює сьогодні. Пасіка тут у мене, дивіться, так стоїть в тіньку, виходить. Та сторона у нас північ, південь, ну там захід. І так вона собі так працює, сонце сюди зараз вже не попадає і їм, ну, набагато легше, нема такого, щоб там сидять кучами, на, ну, вентилюють там, ну як вентилюють, бородами висять. На наступний рік вже планую, дякую, ну якщо дасть Бог, все буде добре, то вже всю пасіку сюди перевезти і тут її всю розмістити. Щоб біля хати залишити там декілька вуликів. І все, тут ще хочу посадити потім в сад. Трішки черешень, абрикос, грушу. Дивіться, як, як працює бджола.
Одна й до мене причепилася зразу. Ні, поки ще не вжалила, але має такий намір. Сьогодні відберу з двадцять-тридцять рамок сто сорок п'ятих і тоді вже поїду додому. Тоді поїду додому, вдома теж треба відбрати. Ну, бджола дуже добре працює, дивлюсь, всі несуть і обніжку несуть. І все. Тож, друзі, як у вас там взято, у кого золотарник є, що він там почав виділяти, не почав виділяти. Да, є бджола на золотарнику, і це дуже добре. Не забуваємо підписуватися на канал, залишати коментарі і ставити лайки. Так, ще там хто вирощує фундук, може підкаже. О, да, дивіться, скільки бджоли на золотарнику. Дивіться, ходять вони. Тут я їх розігнав тільки, що там всередині ще більше, він тільки починає цвісти. Сьогодні якраз буде така жара, він любить температуру біля двадцяти трьох — двадцяти п'яти градусів. Оцей тиждень, кажу, дуже жаркий, то цей, має він нормально виділяти. Ось так, ще вам покажу трішки, де піду працювати. Сьогодні по дорозі, ого, там, там, дивіться, всередині взагалі. Ось тут такі є великі кущі. Дивіться, бджоли. Бджоли повзають. Збирають щось, працюють. Всі такі вже старі, лисі. Зносились на соняшнику. Такі хащі золотарникові. Але нічого, тож взяток дає. Хай собі росте. Поки, поки. Трохи ще росте. Тож добре, буду йти до машини і буду починати працювати. Заїхав перевірити дві е, пізні ловушки, які я пізно, ну, давно не перевіряв. Дивлюсь, бджілки працюють. Ось тут такі грушки є. На груші стоїть ловушка, бджілки працюють. Зараз ще одну ловушечку погляну. Ловушки це, кажуть, пізні. Вони вже доволі давно, їх місяць не провіряв. Але завжди ставлю, думаю, якийсь пізній рій попадеться. Бачу, бджоли заходять з обніжкою, і тож матка плідна. Я думаю, сімейка там доволі непогана. Зараз ще йду одну перевірю, тут рядом стоїть. І тут е, друга ловушка на, теж на груші. Теж, дивіться, є рій сидить. Вже шліфують прольотку. Певно, рій тут доволі непоганий, прийде, ну, ось, да, бджола йде з обніжкою. О, йде з обніжечкою бджілка. Матка плідна. І перед цим, дивіться, я перевірив ще раз, два, три ловушки. Чотири ловушки я перевірив. Ну, коротше, загалом я перевірив шість ловушок.
І в шістьох є рої. Так, все, ми зараз будемо розпочинати працювати, розпалюємо димар. Сьогодні по дорозі я їхав, заїхав, там глянув ловушки, які я вже давно не провіряв, вони там стояли, там в мене ще залишилось шість ловушок, які я додому не привозив. шість шість з роями, там зняв я невеличке відео. О, то будуть вони мені там на всякий случай, зараз може десь матка пропаде, десь треба буде об'єднати, підсилити сім'ю, то вони лишніми не бувають, бо я там дивився, що матки певно плідні, бо бджоли скрізь носили обніжку. Тож добре, друзі, буду приступати до роботи. І щось буде цікавеньке, будемо знімати. А ви не забувайте лайкати, коментувати та підписуватись на канал. Що ж, відкрили перший магазин, дивіться, ось такі рамки повністю печатні. Повністю з одної, з другої сторони. І от тут вони наступні всі, там вони, дивіться, бачите, все запечатано, це другий магазин. От, то зараз ми будемо відбирати, скільки треба, стільки відберемо. І будемо їхати додому. Це, я повторюсь, тут це був рій. Тут взагалі вся пасіка лісова на роях, тільки чотири сюди вивіз відводка е, по однорамочних. Е, і з цих чотирьох залишилося три нормальні, три нормально спрацювали, а одному пропала матка, то я потім їх там об'єднав. А так все оце вскрізь тут все рої. Оце дивіться, бачите, гарненько попрацювали, зараз глянемо, як інші попрацювали. Так, дивіться, да, далі теж е, все печатне. Тут другий магазин під низом, я так думаю, він теж печатний. То дякувати Богу, бджоли попрацювали на славу. Дуже добре, непогано попрацювали. А ще плюс золотарник, то ще й собі принесуть. Гнізда я ніколи не чіпаю, все, що в гніздах, це все для бджіл. Так, дивіться, наступна сім'я теж непогано попрацювала. Тут тільки, правда, один магазин. Гарненько все, дивіться, тут, можна сказати, повністю вже все запечатано. Ось така рамочка. Ну і такі вони там всі. Зараз ми теж звідси відберемо декілька рамок і ще їм додамо сюди три сушки. Хай ще золотарничка піднесуть. Буду я кожну сім'ю буду відкривати по порядку, буду показувати, як вони поспрацювали. Так, наступний вуличок, тут дивіться, магазин теж повний. І бджоли, дивлюсь, так багацько і в магазині бджоли багацько. Будемо відбирати рамочки. І далі, далі, далі. Ну дуже добре, бачите, гарно спрацювали. Це тут я ставив вощину останній раз, як пам'ятаєте, як я приїжджав. Оця рамочка з вощиною, дивлюсь, вона теж відбудована і залита. Зараз ми звідси три рамки теж видірнемо і поставимо сюди суш. Ось така краса, дивіться, від брусочка до брусочка печаточка. Ці рамки теж печатні, з цієї сторони все повністю печатка. Я вважаю, що дуже непогано бджола спрацювала. Через що я завжди кажу, що якщо є соняшник чи гарний медонос якийсь інший, то будь-яка бджола спрацює, хай то місцева, хай то не місцева. І головне, щоб були сім'ї нормальні, щоб було багато бджіл, тоді вони обов'язково спрацюють. Ось як ви бачите, восьмирамочник, я рахую, це нормально, це рій теж, тут рій. Він собі відбудував гніздо.
І, і бачите, ще стільки мені приніс меду. І собі, я думаю, він приніс. Так, наступний вулик. Тут я ставив сім рамок. Е, магазини, то тут вони такі більш роздуті. Більш такі роздуті, да, гарно теж запечатані. Ось, дивіться, аж так теж від бруска до бруска. Гарно попечатали, з цієї сторони трішки не допечатали. О, але тут всі гарненько все запечатано, такі рамочки роздуті. Їх дуже добре, бо запитували, як ножик працює. Ножик, я вам скажу чесно, супер, дуже набагато швидше йде відкачка з ним, розпечатка, собі хоп-хоп. І все. Так, а я зараз далі. Далі до роботки. Бо час, час іде, жара стоїть, хочу ще сьогодні воскотопку заложити. Хай топить. Так, черговий вулик, так як я й казав, буду всі показувати. Теж дивіться. Тут я вже відібрав, це зараз тут з цієї сторони трошки менше запечатали. О, такі рамки. Я рахую, що це непогано бджілки попрацювали. Це був однорамочний відводок, він, можна сказати, повністю відбудував собі гніздо. І ще заніс, ну, магазин меду, і дивіться, там теж, бачите, рамки. Це гніздові, дивлюся, теж, певно, там багато є залитих. І собі вони корм обезпечили на зиму. Ну, а тут, дивлюсь, дуже непогана сім'я, повний магазин бджоли. І рамки, судячи всього, всі теж запечатані. Зараз теж звідси витягнемо. Дивіться, гарні рамочки запечатані. Прополісу стільки. На той рік хочу виділити гроші трохи і купити на всі вулики повністю прополісовані сітки. Ось сітки для збору прополісу. Я там вдома де ставив, то дуже непогано, ну, запропол... дуже і дуже добре запрополісували. Та й тут теж дивіться, який цей гарний прополіс, його можна збирати. Сонечко якраз зараз сюди так світить. Дивіться, який гарний жовтесенький. О, свіженький прополіс. Хотів запитати, хто що робить з прополісом, куди його здаєте, бо я дивлюсь, там в інтернеті його приймають. Думаю, можна здавати, да, такий гарний прополіс, хай собі ще поки він тут буде. Ми зараз поки за другим приїхали сюди. Да, краса, дивіться, черговий, черговий вуличок. Печаточка від бруска до бруска. Ось з цієї сторони, дивіться, теж. Це, ця рамка теж повністю. Краса, я думаю, дуже непогано спрацювали бджоли. Аби ще була б ціна на мед, поки що на опт я навіть і не планую їх здавати, бо за такою ціною краще в роздріб продавати по меншій трішки ціні, ніж здати за опт, на опт за безцінь. Так, а цей вуличок, це тоді, де хотіли вкрасти ловушку, розтрощили все. Дивіться, теж повний магазин медку. Краса, краса, краса. Дуже добра тут сім'я і дуже, дивіться, собі спокійні бджілки, не зачіпають, сидять. Зараз будемо теж звідси три рамочки відбирати і по порядочку тут далі йдемо. Дивіться, крайня рамочка така. І пішли наступні теж від бруска і до бруска.
Ось так працюють місцеві бджоли, якщо є соняшник. І це наголошую, що це не була сім'я з весни, це рій. І доволі пізній рій. Дивіться, це теж чергова, черговий рій. Коли вони встигли його все налить, залить. Дивіться, які рамки роздуті. Тут їх стоїть сім штук. Ну, взагалі кабанчики, але я зараз звідси не буду забирати. Бо ну, все, я вже набрав те, що хотів. Вже завтра, як прийду косить, то візьму ще декілька магазинів пустих і заберемо сто сорок п'ять. І ці рамочки, напевно, вже будемо починати до зими їх готувати. Вже замовили полоски від кліща, вже прийшли, забрав. Відкачаємо мед і будемо ставити. А де не будемо відкачувати мед, то вже будемо ставити. Тож, успіху всім, миру, добра, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте лайки. І перемоги нашої України.